Всім привіт! Доброго дня, друзі! В цьому відео хочу вам показати, які класні акції зараз є в Польщі по різним магазинам. Були сьогодні на машині, тому проїхались і в Lidl, і в Бедрюнку, і на базар заїжджали. На базар заїжджали, зараз розкажу вам по квітам, там взагалі <laughs> неможливо звідти вже вийти. У нас сьогодні 12 березня, і погода сьогодні так собі прохолодна трішечки, ну, вночі було прохолодно, а зараз десь плюс 7, плюс 8. Вчора, позавчора, перед цими днями взагалі було дуже-дуже тепло, 16, 18, ну, справжня весна. Особливо гарні акції були сьогодні на м'ясо. Ну, і більше всього було цих акцій в Лідлі. В Лідлі був на акції схаб, це вирізка, ось така чистенька, дуже гарна, 8,49 кілограм. Взяла такі, зроблю закупки, покладу до морозильника і потім, коли потрібно буде, буду діставати. Оцей схаб гарно використовувати на відбивні, м'ясо по-французьки, на буженину також гарно запікати. Так, була ось така лопатка на акції 8,54 кілограм коштував. Одразу покажу, що було в Лідлі. Також взяла ось таке пакування. Це шматочок яловичини, він просто був по акції, саме цей шматочок. Взяла лакусіку зварити. Так, в принципі, тут досить дорога яловичина, так як і в Україні, в принципі. Звичайна ціна 22,17. Сьогодні ось цей шматочок на акції 16,62, тому я взяла, думаю, буде непоганий. Також на акції, ну це окремі такі акції, які, знаєте, оцінюють саме окремі пакування, але вони не просрочені. Це ось такий лосось, шматочок, хочу його засолити. Так, в принципі, лосось коштує 31,94, в принципі, вже непогана ціна, але зараз по акції 20,69. Ну, взагалі, подивіться, який гарний шматочок, рівненький, можна засолити, потім на бутерброди, на якийсь салатик буде дуже класно і смачно. Також на акції сьогодні з додатком Лідлу, і також потрібно було активувати купон, полуниця. Полуниця, подивіться, яка величезна, ми вже її брали. Ну, що я хочу сказати, березень місяць, тому, а вже ж це не весняна, не літня полуниця, точніше. Пахне дуже і дуже смачно, на всю квартиру чутно, але по смаку вона не солодка. Така гарна, соковита, але зовсім не солодка. З купоном коштувала 8,90 пів кіло. Ми взяли два пакування, можна було взяти на один купон два пакування. Тобто кілограм виходить 18 злотих, 180 гривень. Я думаю, що для березня місяця це нормальна ціна.
Також взяла ось такий перчик на акції, також, ну, це ось така акція одного дня, так сказати, ось такий. Я знаю, що в Україні часто його підписували перець капі. Я навіть збирала з нього насіння, висівала, і був саме ось такий перець дуже гарний. До речі, може, зберу насіння. А вже ж, ну, хоча в мене перець вже і зійшов солодкий, але можна зібрати насіння з нього. Значить, так він коштує 19,99, тобто 20 злотих, 200 гривень. А сьогодні коштує 15, 14,99, тобто 150 гривень. Ну, також не дуже дешево, але взяла 4 штучки, тому що ми зараз з донькою на кето-харчуванні, ну і нам потрібні такі овочі, тож взяла. Ну, а вже ж потрошку буду додавати, і донька на роботу бере, роблю їй бутерброд, ну, не бутерброд, а просто такий судочок, там овочі, і, наприклад, дві котлетки, або яйце зварене, або шматочок відбивної. Ось так у нас зараз таке харчування. І також взяла ось таке борошно, це мигдалеве борошно, воно коштує 8 злотих 250 грамів. Також використовую його для приготування різних десертів, саме кето-десертів. До речі, робила вже декілька десертів, смачні, деякі, ну, просто не відрізниш, що це десерт кето, тобто немає там звичайного борошна. Так що, якщо вам цікаво, напишіть мені, я зніму окреме відео саме про ось такі десерти. Так, заїжджали в Кауфланд, в Кауфі взяли ось такий сирочок, що ми там ще взяли, навіть не пам'ятаю. Ну, подивимось. А ще згадала, в Кауфі взяли ось такий салат, зараз далі про нього скажу. Взяли сирочок з блакитною пліснявою, без акції він коштує 70 злотих кілограм, тобто 700 гривень, досить дорого, він і у нас в Україні такий дорогий. А зараз на акції 39,90. Гарна акція, також взяли ось такий шматочок на 10 злотих. Так, і ось такий салатик, це називається салатка масляна. Ну, то просто, ось бачите, це такий головкою росте салат. Також для нашого харчування потрібно зараз як можна більше зелених овочів. Ну, будь-яких овочів, салату, капусти, помідорів. Так, і далі були ще в Бедрьонці. В Бедрьонці взяли удо на акції сьогодні було, ну, тобто окорочок, але без отієї ножки, сама серединка. Він коштував 9,90 на акції. Непогана акція. Далі взяла ось такий сир. Роблю з нього всіляку випічку, де потрібен сир. В випічці він дуже гарний. Ну, тут написано саме, що він для того, щоб робити чизкейк або сирник. Літрове відро коштує 9,90, це без акції. В принципі, він такий не дуже дорогий і є. І взяла маргарин, також він потрібен мені для випічки буде, 250 грамів, 2 злотих коштує. Без акції також.
І взяла борошно. Борошно взяла, бо буду пекти хлібчик. Замовила дівчинка знайома в доці на роботі, бо я пригощала бездріжджовим хлібом на заквасці, показувала вам, як його робити. І ось зробила, дівчинку пригостила, вона забажала ще дві буханки взяти, тому буду робити хліб. Також в Бедрьонці взяли ось такий оселедець, але він є і в Кауфланді, в Лідлу не знаю. Це самий гарний, найсмачніший оселедець, який можна знайти в Польщі. Та й взагалі дуже гарний оселедець, він йде ось такими шматочками в олії і додано цибульки. Дуже багато цибульки, в мене донька таку цибульку любить. І в шубу його класно додавати, і просто так їсти. Ось зараз ми не їмо, наприклад, такі салати з картоплею, наприклад, не їмо картоплю, то ми просто з салатом, зі звичайним, з отаким, з овочів, ось такий оселедець, дуже смачно виходить. Також взяла молочко. Молочко 3,2 жирності, літр коштує 3,10, якщо я не помиляюсь. Також на акції зараз в Бедрьонці фарш. Фарш 500 грамів, коштує 5,50. Це фарш з лопатки взяла, буду робити котлети. І також на акції в Бедрьонці ще помідори, ну я вже їх відкрила. Відкриваю, кладу ось так на столі у фруктовницю, вони доходять, дозрівають і дуже смачні получаються помідори. Це ось така сливка, розфасована вона йде ось в таке упакування по пів кіло. І зараз на акції 4,50, якщо береш дві упаковки такі, одна коштує 4,50. Гарна акція, досить вигідно виходить. Ще розкажу вам деякі інші акції, які ми просто сьогодні не брали. Було масло на акції 4,75, якщо береш 3 штуки, це з карткою Бедрьонки. Також була картопля на акції. Якщо не помиляюсь, ця акція йде вже другий тиждень, картопля 1,49 кілограм коштує. Це не мита картопля, просто в великих сітках набираєш скільки потрібно. Яйця так і не дешевшають, взагалі яйця досить дорогі. І зараз, ну я думаю, сподіваюсь, принаймні, що влітку, коли вже буде більше зеленої трави, або просто, може, більше будуть курочки нестися, тоді яйця подешевшають. Зараз М, тобто маленький розмір, коштує 10 злотих, L, тобто великий, 11 злотих. На базарі також сьогодні подивилися, 12 злотих, по-моєму, навіть ще дорожче, але там яйця такі досить великі є. Огірок зараз коштує по магазинах 19,90, тобто 20, майже 200 гривень. І, до речі, на базарі дешевше. Маленькі такі тепличні огірочки, майже корнішони, коштують 15 злотих. На базарі навіть вигідніше купляти. І ось на базарі купили ось такі печарки, ну тобто печериці.
Вони в нас в Україні називаються королівські, вони такого темного кольору, коштують 4 злотих кілограм. Я взагалі здивувалась, тут також гриби взагалі не дешеві, і тут 4 злотих, і ще й дівчинка давала обирати, можна було дрібніші взяти, можна було взяти ось такі крупніші, то і не планувала, але взяла, тому що ну, за 4 злотих не взяти ось такі гарні грибочки, ну, неможливо. І хочу додати їх у котлети. Зроблю фарш, грибочки поріжу дрібненько, обсмажу з цибулькою і потім додам до котлет. Перемішаю і буду смажити. Я зараз, так як також на кетохарчуванні, то не додаю в котлети в звичайні, я додаю шматочок хліба, вимочений в молоці, можу додати одну картоплинку. Зараз котлети цього всього не додаю, але ось додам ось такі печарки, і буде дуже смачно і буде соковито. І ще, окрім грибочків, хотіла ж вам розказати, що там на базарі я побачила цікавого. Дуже багато з'явилося вже рослин, з'явилося різних квітів. Так, цікаво, що це розсада капусти рання була, одна капустинка в горщиках в окремих, одна розсадинка, так сказати, коштує злоти 50, тобто 15 гривень. Я знаю, що в Україні, коли йде перша розсада, перша капуста, то однозначно вона дорожче коштує. Дуже багато було братки, вони називаються тут в Польщі. Ну, я знаю, що дехто називає їх і в Україні братки, ну це віоли. Взагалі різні кольори, різні сорти, і махрові, і звичайні, і така величезна квітка, і маленька. Один горщик коштує 3 злотих, 30 гривень. Тобто це також недорого. З'явилося багато саджанців дерев, потім штамбових агрусу, смородини червоної, чорної багато. Ну і що мені сподобалось і вже хотіла придбати, але ще засумнівалась, тому що думаю, що будуть ще холодні ночі. Це штамбові троянди. Троянди взагалі класнючі, штамб високий, з мій зріст. Були і червоні, були білі, були рожеві, темно-червоні, були жовті, повна жовта квітка, дуже класні. І сорти були прописані, але я на них не зупинялася. І ось такий штамб, це явно не однорічний штамб, високий, великий, коштує 70 злотих, тобто 700 гривень. Знаю, що це навіть для України недорого взагалі. І також були рододендрони. Мене запитували, скільки коштують, і просили, щоб я про них розказала. Ну, окреме відео роблю, але так скажу наперед, кущ рододендронів, я думаю, що кущу років 5, не менше, заввишки, ну, ось такий, так, я думаю, сантиметрів 50-60, і в об'ємі такий досить великий кущ. Багато-багато було пуп'янків, пуп'янки вже великі, тому що він вже готує розквітнути, коштує 65 злотих.
Також недорого, 650 гривень, я знаю, ну, принаймні у нас в Кременчуці кожен рік навесні я на них задивлялася, тому що хотіла купити, але так і не зважилась придбати, тому що побоялася, що він в мене просто пропаде. Були і червоні кольори, були і рожеві кольори, дуже класні. Ну, як я вже казала, тут рододендрони багато де ростуть, і в парках, і під під'їздами, і на дачах, і в приватному секторі, в кожному дворі ростуть. Тут, може, і не такий кислий ґрунт, в принципі, якого вони потребують, але тут висока вологість. Тут не буває такого спекотного і сухого літа, як в нас в Кременчуці, наприклад, що може бути засуха і не буває дощів по півтора-два місяці. Ґрунт і повітря дуже пересихають, і тоді такі рослини, які полюбляють вологе повітря, вони просто там не виживають. Знаю, що ось тут гарно ростуть рододендрони, азалії, магнолії, також великолисні і звичайні гортензії. І також писала мені в коментарях жіночка, ну і я також знаю, що на Західній Україні також гарно ростуть ось ці такі рослини, наприклад, в Карпатах, в Прикарпатті, в Закарпатті, тому що там також дуже велика висока вологість, і їм там комфортно. Ну, але все одно обов'язково куплю собі на балкон і рододендрон, і штамбову троянду. Взимку як буду зберігати? Просто залишу на балконі. Якщо будуть дуже холодні температури, опускатися там якось в цьому році, ну, може, тиждень було мінус 14, то я просто занесу до кімнати, я думаю, нічого страшного не буде, не троянді, не рододендрону, якщо вони якийсь тиждень постоять в кімнаті. Хоча я думаю, що якщо загорнути горщик, то вони, може, і в горщику не пропадуть, тому що, ну, вони ж ростуть у відкритому ґрунті, тут ні троянди, ні азалії рододендрони не вкривають. На дачах я бачила, що вкривають саме вершечок, але так як вони ростуть в парках, то в парках, а вже ж їх ніхто не вкриває. Ну, ось тепер все, що хотіла вам розказати в цьому відео. Дуже вам дякую, що заходите на мій канал, підписуєтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.